Не знаю, чи мене хтось зрозуміє, але я дуже хочу з вами поділитися. А зараз вимикають світло, і, як правило, всі дуже засмучуються, що це незручно, що не можна там поприбирати вдома, поприготувати поїсти, ще там якісь речі зробити. Як правило, ще паралельно зникає інтернет на телефоні, тобто не можна навіть посидіти, подивитися щось в телефоні. А я навпаки кайфую від цього часу. Я запалю собі свічки, в мене є ось таке маленьке світло, на яке себе зараз знімаю, і я беру книгу і починаю просто читати. І знаєте, мені так добре, що просто немає цієї метушні. Добре від того, що не працює телефон. Тобто ти не береш його постійно в руки, щось там дивишся, щось там читаєш. Мені здається, люди стали вже настільки залежні від телефону. І ви можете сказати, так можна ж те саме робити, коли є світло. Насправді ні, тому що коли є світло, ви зазвичай знаходите чим займатися, ви собі придумуєте якусь роботу і так далі. А в такому випадку можна просто сісти, розслабитись, почитати книгу, розслабити свої думки. Не знаю, мені здається, в будь-якій навіть не дуже приємній ситуації можна знайти щось хороше. А ви як думаєте?